Ми приглашаємо ще представників першої групи Вельш Коргі Пемброкі. Прошу.
Парад чотирилапих улюбленців від Джек Рассела до німецької вівчарки у Дніпрі провели «Гав-гав Фест». Для Анни це найулюбленіший захід. Сьогодні дівчина прийшла із собакою подруги, австралійською вівчаркою на прізвисько Рем.
Це взагалі інтерчемпіон. Ось, е, да, їздить по виставкам. Він недавно приїхав з Македонії. Дуже подобається. Це дуже гарна можливість е, поспілкуватися зі своїми друзями, які теж приїхали з собаками. Ось, е, ну, тут багато конкурсів, можна, м, я не знаю навіть як сказати, е, спробувати свої сили, тобто м, позмагатися за дуже чудові призи.
Цього року захід відповідальний, бо деякі пухнасті улюбленці через війну залишились без даху над головою та господарів. Ба більше, чимало хвостатих працюють пліч-опліч з нашими захисниками.
Привітаємо собак.
Мета цьогорічного фестивалю – допомога, порятунок, дружба. Ми хочемо показати, що собаки не тільки улюбленці домашні, а й ті тварини, які допомагають зараз в пошукових роботах, рятують.
Агітуємо, щоб люди з, брали до себе тваринок, які зараз шукають родин. Наприклад, якщо в родині вже є одна собака, то взяти їй до пари ще друга. Наш зооконтроль сьогодні під'їхав і розповідає про тих собачок, які є в них зараз, скажімо так, і готові прийти до нової родини.
Зареєструвались на участь у фестивалі приблизно тридцять господарів із тваринами, проте згодом долучилися більше сотні людей. Паралельно із Гав-гав-фестом неподалік для дітей влаштували конкурси та розваги.
Так, молодці, молодці.
На сьогоднішньому святі будуть розваги, конкурси для дітей. Буде кульмінацією свята буде битва фарбами, жовта та блакитна. Буде дві команди, які будуть обсипатися. Потім ми будемо поливати дітей водою.
О, це неймовірно. Дуже часто тут проводять заходи. Сергій Пустовий, це недавно, нещодавно була пінна вечіринка, а зараз буде битва мілками. Ну це, це класно, це здорово. Діти дуже довольні, дуже щасливі, дуже раді в цей час, важкий час. Ну треба хоч трошечки радості діткам, хоч трошечки. І тут, виходить, не трошки, дуже багато.
Наприкінці заходу організатори пригостили гостей морозивом і провели показ мультфільмів «Просто неба».